Добрий день, мої прекрасні глядачі. Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Кольє компанії Kirksfolli. Я вже показувала одне, але те було в гіршому стані і, здається, підвіски трохи відрізнялися, але в тому ж стилі фентезі, сельфіди, феї, як і тут. Квіточки, грибочки, медведик раптом з крильцями, мережевне сердечко з пташкою, метеликом, котик з крильцями, фея, танці з феями, напис і таке маркування. Ланцюг довгий, дуже якісна прикраса, святкова, яскрава, для дівчаток, на мій погляд. Песик у кошику. Миленький такий, гарненький. Не маркований, на жаль. Ефектна брошка, скляні кристали. Здається, вона спочатку була заготовкою для сережки, а потім щось передумали і зробили брошку. Дивіться, тут такий є елемент, який буває в сережках. І літера R, можливо, це right, права сережка була. А потім припаяли застібку і, будь ласка, брошка. Вона, мабуть, от так повинна носитись. Кристали скляні, якісні, без амальгами. Крупна брошка, вставка, мабуть, скло, бо дуже вже добре відполірована, хоча схожа на камінь, агат. Отакі елементи зигзагоподібні. Я бачила у брошках Ліснер і в австрійських брошках, так що важко сказати. Вона не маркована. Закривається зверху. Така застібка. Пластикова брошка Скорпіон, знак листопада зодіаку. Гачок.
Вінтаж. Простенько, але для краси навіть дротики натягнули. Бачите, вони не виконують іншої функції, не тримають застібку. Заморочились. Емаль і пластикові троянди. JJ. Абсолютно нетиповий дизайн, нетиповий метал, лише типова застібка, як завжди, у JJ люфтить. А це Trifari, пір'їнка з перлинками, мабуть, 50-ті роки, задня поверхня гладенька, є маркування. Trifari з короною і знак копірайту після 55-го року. Невелика, але важкенька, якісно зроблена така голка, носибельна, дуже маленька брошка. Є кілька підходящих браслетиків. Це річні перли і позолочена фурнітура. Ці два об'єднані в один. Тут імітація перлинок, але дуже гарної якості. А ці всередині сердечок у свободному польоті. Теж позолочена фурнітура. Ще один зовсім тендітний. Цей кулон виглядає дуже вінтажним. Центральний елемент – це скляні перлинки. Вони набрані на нитку і потім вставлені в цю штамповану філігрань і оцими елементами зажаті, наче крапанами. А так при бажанні це можна легко вийняти. Зроблено гарно. Ланцюг без застібки.
Набірний кулон. Маленька вінтажна брошечка, пташка. Це імітація марказитів чи кристаликів. Штампована застібка гачок. Брошка, вставка, скам'янілий корал. Гачок. Такий малюнок під збільшенням. Є прикраси, які перед тим, як купити, довго розглядаєш, думаєш, купувати, не купувати. А цю брошку я тільки побачила, відразу схопила і була впевнена, що обов'язково її куплю. Це компанія Etienne Aigner. Etienne Aigner народився у 1904 році, помер в 2000 році, мав угорсько-єврейське коріння. Він засновник двох окремих будинків високої моди, що виробляють предмети розкоші – Aigner US і Aigner AG в США і в Німеччині. У 30-х роках він поїхав до Парижу і розпочав кар'єру дизайнера, працював у компаніях Christian Dior, Balenciaga, виробляв сумки, взуття, жіночий одяг, гаманці та шкіряні аксесуари. В 1950 році Етьєн, а взагалі-то Іштван, приїхав у Нью-Йорк і в 1959 році заснував сімейний бізнес разом зі своєю дружиною. І перший шоурум відкрив на Манхеттені. Через 10 років вони продали свою компанію, і в 1965 році Etienne Aigner заснував свою компанію в Мюнхені. Логотипом стала стилізована підкова у вигляді літери А. У 1980 році компанія почала створювати годинники, окуляри та біжутерію, досі активно працює і представлена в 40 країнах. Вінтажні прикраси колекційні.
Помер він в Нью-Йорку у віці 96 років і працював майже до останнього. Я заходила на сайт, дивилась вироби. Дуже гарні шкіряні сумки. Ціни до 1000 доларів, 700-800 в основному. Я в захваті від цієї знахідки. Точно такої не знайшла в інтернеті, але вона настільки якісна, оце щедра позолота і приємна вага, добре виконані деталі пророблені. Чудо. Поповнилась моя невелика колекція прикрас з чорним коралом. Вони зустрічаються, але їх треба бачити. От, наприклад, ця попалася серед недорогих прикрас. Зверніть увагу на структуру. Структура деревини. Шматочки аметисту різної форми, намистинки чорного коралу. Думаю, це більш-менш сучасний виріб. Я в одному відео показувала чорний корал, розповідала детально, як перевіряти і помилки, яких я припустилася. Кому цікаво, я поставлю посилання в описі під відео. Перші два намиста купились дешево, це вже дорожче. Продавець знав, що він продає. Подекуди є вишневий відблиск, це характерно для чорного коралу. Браслет з різьбленням. Тут профіль людини. Профіль з африканськими рисами. Тому, думаю, виробництво Африка. Поповнення колекції. Останнє придбання з антикварного магазину. І це срібло. Чорний корал, інкрустований сріблом.
Намистини теж срібні. Структура коралу видно, наче річні кільця на деревах. Тут є втрата, і видно, що робився отвір, а потім заповнювався сріблом. І є вишневий відблиск. Це не етнічний стиль, а це справжня етніка. Тут від більшого по центру до меншого на краях намиста. Воно було на нитці. Це я перенизувала на дротик ювелірний. І замок також я ставила срібний, такий підходящий для етнічного стилю. І мені дуже подобається ця знахідка. Напишіть, як вам. Я знаю, не дуже багато людей полюбляють етнічний стиль. Чекаю на ваші коментарі. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.